Ранок нареченої в авто та фотосесія під звуки вибухів. За 20 кілометрів від лінії фронту Анастасія Сірук та її чоловік Сергій влаштували весільну фотосесію біля Донецької стели. Дівчина розповідає, це символ їхнього кохання.
Для нас Донецька область має своє значення. Я хочу пам'ятати, тому що ми дуже багато поховали побратимів і знайомих, і написів там дуже багато. Якщо її не евакуюють, і окупанти її знищать, я хочу її ще й пам'ятати на своїх світлинах.
Анастасія та Сергій познайомилися у 2022 році у Запоріжжі, коли він мав відправлятися на службу до Маріуполя. Тоді майже одразу пара почала зустрічатися.
Як би не звучало, окупанти прийшли на нашу територію, да, але через саме те, що він збирався на деблокаду Маріуполя, ми і познайомились. Де Рівне, де Запоріжжя. Я в Рівному до цього ні разу не була, а він в Запоріжжі один раз за все життя був. Ну, от нас доля звела отак.
Сергій – військовослужбовець 12-ї бригади спецпризначення «Азов». До війська він долучився на початку повномасштабного вторгнення. Анастасія розповідає, перші півроку їхні стосунки були дистанційними.
Ми з Сергієм побачились всього один раз на 10 хвилин. І він поїхав на позиції. Зв'язку тоді як такого не було. Він вилазив, як і багато його побратимів, на якісь дерева, на якісь хатки, аби знайти хоч якийсь зв'язок і на хвилину подзвонити і сказати, що все добре, і я живий, здоровий. Отак ми прожили, мабуть, півроку, десь так.
Та й зараз, зізнається дівчина, бачитися з коханим майже немає можливості.
Бачимось ми, коли його відпускають в КЗВ, у відпустку або, на жаль, на похоронах побратимів і так далі. Оце наша можливість побачитись. Або коли я їжджу в Донецьку область, ми можемо ще так побачитись.
Одружилися закохані торік у вересні. Анастасія розповідає, тоді і зародилася ідея весільної фотосесії біля Донецької стели. Втім, реалізувати її вийшло вже у лютому 2025-го.
Це було просто сплановано за один день. Весільну сукню я дістала зі своєї шафи, Сергій надягнув свою форму, все. Ми сіли всі разом в машину в 6 ранку, і підготовка була у нас така: не забути фату, не забути те, не забути те, що взути.
Ранок нареченої розпочався в авто.
Зачіску ми робили прямо в машині. Це просто було дуже складно в машині надягнути пишну весільну сукню, але ми справились.
Попри вітер, мороз та близькість до лінії фронту, знімальний процес майже не зупинявся.
Я прожила ще раз той момент, коли ми були на самому весіллі, коли нас одружили. Так, було холодно, але я готова була пережити і мінус 20, хоча вони і відчувалися, ці мінус 10, як мінус 20, був шалений вітер, який виривав ту саму фату у мене з голови. Але Сергій для мене велика підтримка, і тому, я ж кажу, ми налаштовані були зробити ці фото, і вже нічого нас не зупиняло.
Мріями заповнені наші серця.
Тануть тихі зорі в воді, разом до кінця.
Я знаю, що ця відстань колись закінчиться, це все колись закінчиться, і ми будемо разом.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Так, якраз.